Дикі каченята. Любить Тетянка плавати з татом на човні, коли Десна розсілється, бо завжди вони на щось цікаве натрапляють. Ось і зараз пливли мимо старої верби. І раптом щось як фуркне. Еге, це ж ми качку сполохали, сказав тато. Та он і дупло у вербі. Там вона, мабуть, каченят висиджує. Тато підчалив до верби, звівся у човні і заглянув у дупло. Так і є, п'ятеро яєць у гнізді. І я хочу подивитися, забажала Тетянка. Тато підняв її на руках, і вона теж заглянула в дупло. Еге ж, п'ятеро. Трішки зелененькі. А тепер поїхали звідсіля хутчіш, доню, взявся тато за весла. Бо качка може злякатися нас і тоді покине гніздо. Вони попливли далі. А чи скоро каченята вилупляться? А де вони житимуть? У дуплі? Допитувалась Тетянка. У качки крижня. Каченята наприкінці квітня з'являються, отож уже скоро. Спочатку вони плаватимуть разом з матір'ю, а потім навчаться літати, розказував тато. А як же вони до води доберуться зі своєї верби? Такі маленькі, замислилась Тетянка. Мабуть, на парашутиках, пожартував тато. Минуло кілька днів, і знову плив їхній човен між вербами. Раптом вони почули кахкання дикої качки. Тато завернув човна за кущ лози. Подивимось, що трапилось. Качка кружляла довкола верби і кахкала, задерши дзьоба. Може, хтось гніздо їй зруйнував, стривожився тато. І тут Тетянка закричала. Ой, тату, дивися, парашутики летять. І справді, з верби летіли парашутики чи жовті кульбабки, поплюхкалися в воду і запищали. Та це ж каченята. От і приводнилися, засміявся тато. А Тетянка заплескала в долоні. Качка радісно кахкала, повертала голову то до одного, то до другого каченяти. Каченята кульбабками плавали довкола матері, а вона щось порозмовляла з ними і тихенько попливла до ближнього очерету, а каченята за нею рівненьким шнурком.